Як варто розуміти оце 30-денне припинення вогню, перемир'я, як його називають, якщо Путін фактично своїми заявами говорить про те, що він не погоджується на 30-денне, йому давайте повне всеосяжне перемир'я і довгострокове, але з певними якимись умовами. Як його варто розуміти в такому випадку і навіщо тоді такі пропозиції йому лунають?
По-перше, на мій погляд, треба мати на увазі, в якій ситуації перебуває Україна. Україна перебуває в такій ситуації, як кажуть, між Сциллою і Харибдою. І з одного боку нас намагається знищити терористичний геноцидний імперіалізм Путіна, а з іншого боку агресивний, лицемірний і немилосердний імперіалізм Трампа, який ґрунтується на блефуючому турборежимі такої люстраційної перестройки і США, і світопорядку в цілому. І, безумовно, в таких умовах Україні доводиться бути дуже тяжко у відстоюванні позиції на фронті і у відстоюванні своїх національних інтересів у процесі тих консультацій, які розпочалися. Я не буду приводити там певні цитати Трампа про Україну і нашого президента, і Рубіо, і інших високопосадовців. Єдине, що на що я звернув увагу, що є певний елемент, ну, такої м'якої зневажливості до України і її керівництва, і певної лояльності до путінського геноцидно-терористичного режиму, тому що чого лише варто заяви Трампа про те, що, мовляв, Україні не треба було задиратися з набагато сильнішими. Тобто створюється чітке враження того, що американська сторона ділить навпіл відповідальність за цю російську і українську війну і на Росію, і на Україну, але більше чомусь тисне на Україну з тим, щоб вона погодилась на цілу низку речей, в тому числі і щодо втрати територіальних певних територій і все таке інше. Те, що процес цей почався, хоча і під тиском, хоча і під брутальною, зневажливим ставленням до глави української держави в овальному кабінеті, це добре. Але я переконаний, що обійшлося б і без цього. Українська сторона давно демонструє готовність до мирних переговорів, до миру, але, звичайно, мир через силу. Те, що відбулися консультації, там і поїздка в Москву Віткофа, і Джидді, це добре. Це просто пристрілка того, що може бути і на що можна розраховувати. Звичайно, Для Путіна це невигідно. Він думає, що він на землі, в повітрі і на морі домінує, і тому зараз йому невигідно начебто це перемир'я 30-денне чи якесь там, оскільки дасть можливість Україні зміцнитися. Тому він і виставив зразу ті умови, про які ви говорите, які ви маєте на увазі, і припинення мобілізації, і припинення надання зброї, і інші речі, які абсолютно неприйнятні в ситуації, коли йдеться про перемир'я. Тому, безумовно, що в української сторони є великі сумніви з приводу того, що Путін погодиться на це. Але це можливо лише при умові, якщо американська сторона, а в неї важелі є, потужно натисне на Путіна в цьому відношенні. А в мене складається таке враження, що вони не досить рішуче налаштовані на те, щоб створити якісь серйозні проблеми для Путіна. І ці всі бажання Путіна переговорити особисто з Трампом дає підстави говорити про те, що він усвідомлює, що має певний маніпулятивний вплив на Дональда Трампа і в особистій розмові із ним може його переконати. Ми пам'ятаємо заяви Путіна і по Криму, тобто, вибачаюсь, Трампа і по Криму. Ну що ж мені Путін сказав, що там всі розмовляють російською мовою, то Крим, звичайно, повинен бути російським. Ну і інші речі, які стосуються проблематики української суверенності, незалежності і так далі. Але, слава Богу, і громадська думка в Сполучених Штатах Америки, і у світі, і американський політикум в значній мірі, і останні соціологічні дослідження це підтверджують, не висловлює невдоволення політикою Трампа відносно України, відносно і Європейського Союзу, і світового порядку в контексті такої, знаєте, агресивності, оскільки во главу угла ставляться інтереси лише Сполучених Штатів Америки, а інтереси тих же країн і союзників по НАТО, ну і Європейського Союзу в цій тарифній війні десь начебто відкидаються на задній план. І є, звичайно, величезна проблема в тому, що стиль управлінської діяльності самого президента Сполучених Штатів Америки і його адміністрації досить імпульсивний, непослідовний. І якщо коротко, це так: крок вперед, два кроки назад. Попробуємо, получилось, ні, тоді назад, давайте відступаємо і так далі, і так далі. Тому я вважаю, що Україна має все-таки козирі і карти.
І вона може їх успішно відстоювати при твердій позиції відстоювання національних інтересів. І як ми бачимо, ті ж Сполучені Штати Америки це все-таки враховують, не дивлячись ні на які симпатії певного оточення Трампа стосовно Росії. Ну і надважливий фактор в тому полягає, що консолідувалася Європа, відчуваючи загрозу як від Росії, так і від цих тарифних хотілок Трампа відносно європейського континенту. І ми є свідками серії самітів, нарад і в межах Європейського Союзу, і Європи в цілому, де виробляються і підходи, і рішення стосовно однозначної підтримки України і в мілітарному, і в фінансово-економічному, і в політико-дипломатичному відношенні. Тому, безумовно, нам багато чого не відомо. Зрозуміло одне, що Путін хоче виторгувати себе найвигідніші умови цього перемир'я. Але якщо він хоче виторгувати те, про що ми знаємо, то, по-перше, українська сторона на це не піде, і наші офіційні особи про це заявили. Ну, я думаю, що і Сполучені Штати Америки з огляду і на громадську думку своєї країни, і світової спільноти не підтримають такий підхід Путіна. Тому будемо чекати понеділка, як висловився Дональд Трамп. Там, очевидно, якісь будуть події відбуватися після того, як Віткофф доповість Трампу про результати свого восьмигодинного очікування Путіна і двогодинної бесіди з ним. Про щось там можливо говорити, але ще раз наголошу, на моє переконання, ні в якому разі Україна не повинна поступатися національними інтересами і делікатно, коректно, але рішуче вести перемовини із нашими партнерами, особливо з Сполученими Штатами Америки, ну і запускати на повну силу те, що у нас є. От нещодавно повідомили про далекобійний «Нептун», який десь там, мабуть, на 1000 кілометрів потужно вражив ціль на території безпосередньо Росії. Так що є у нас козирі, є у нас збройні сили, є у нас в цілому згуртоване українське суспільство, яке не налаштоване на територіальні компроміси і на капітуляцію стосовно Росії.
Пане генерале, дозвольте запитати тоді ще про ситуацію на Сумщині, тому що президент України повідомляє, що Росія накопичує сили, щоб вдарити в Сумській області. Яка там наразі ситуація і який був план першочерговий в росіян, що наші виходитимуть з Курщини і ті побіжать за ними, чи на що вони надіялися?
Ну, ви знаєте, і офіційні наші представники, і Центр протидії дезінформації вже неодноразово спростовував ІПСО російське і інших недружніх до нас ІПСО країн з приводу ситуації на Курщині із нашим контингентом. Зараз ситуація однозначно полягає в тому, що війська наші не оточені, війська наші відійшли на підготовлені позиції, продовжують бойові дії, утримувати і таким чином відтягувати на себе той контингент, який міг би був застосований на основній ділянці російсько-українського фронту. Мета, як ми знаємо, вона була правильна, хоча, якби послухали Залужного, ще раніше удар зробили по Білгородщині, то це мав би більш серйозний ефект і результати були б набагато кращі, але сталося, як сталося. Тому і створення буферної зони, і відтягування війська, і недопущення концентрації відповідних сил Російської Федерації на кордоні із Сумщиною, із Чернігівщиною, все це забезпечило. Ну і величезне значення мав і морально-політичний фактор в контексті того, що світ побачив, що Україна може, Україна здатна і вона спроможна вести такі бойові дії з тим, що створювати серйозні проблеми для цієї імперії зла. І тому ми знаємо і північнокорейці, і зброя північнокорейська, і все таке інше. Але тим не менше зараз реальної загрози того, що із прикордоння Курщини можуть бути масовані атаки на Сумську область і на Чернігівську, немає. За свідченням і Генерального штабу, і Державної прикордонної служби, і воєнної розвідки, немає там накопичення відповідного контингенту зброї Російської Федерації, є лише спроба проникнення на територію, особливо Сумської області, окремих диверсійно-розвідувальних груп і додаються останнім часом спроба проникнення нечисельних штурмових груп, які досить швидко знищуються і таким чином не допускається створення якогось там плацдарму чи якоїсь ділянки, де може панувати російський військовий контингент.
Пане Василю, дякуємо за коментарі, дякуємо, що ви долучились до нашого ефіру. Гарного вечора бажаємо.